Всім привіт! Як люди, самі не розуміючи того, впускають та дозволяють діяти в своєму житті прокляттям, а потім ще й дивуються, чому життя руйнується, в сім'ї погано, в роботі погано, і взагалі хвороби, і все це божевілля твориться. Є благословіння від Бога, а є прокляття від сатани, від біса та чортів. Коли людина шукає якихось вирішень запитань, якоїсь допомоги не в Слові Божому, не у Бога, не в людей Божих, не в церкві, а починає звертатися до ворожбитів, бабок, гадалок, екстрасенсів різних, то має вона розуміти, що ці всі люди працюють на сатану, і через їх діють біси та чорти, і сам сатана. І звертаючись до таких людей і надіючись на їх, людина сама дає волю у своєму житті бісам та чортам, які просто потім руйнують життя. Визволення від цього нам може дати лише Слово Боже, Церква Божа та Божі люди. Амінь.